восьмого лютого Ізмаїл з робочим візитом відвідав голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Очільник області відкрив відділення інтервенційної радіології на базі Дунайської обласної лікарні, ознайомився з майбутнім реабілітаційним центром, відвідав Ізмаїльську станцію екстреної медичної допомоги, оглянув нову мікробіологічну лабораторію та реабілітаційне неврологічне відділення міської центральної лікарні. Докладніше про візит губернатора області в Ізмаїл розкаже наш кореспондент.
Ізмаїл з робочим візитом відвідав голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Першочергово очільник області побував в Дунайській обласній лікарні та відкрив відділення інтервенційної радіології, де лікуватимуть хворих з діагнозом гострий інсульт.
Сьогодні з робочим візитом перебуваю в Ізмаїльському районі, і це не випадково. Ми літом тут були і домовилися із міською владою, з районною адміністрацією про те, що з обласного бюджету ми також будемо давати допомогу, бюджетну допомогу для того, щоб відкрити ряд відділень. І сьогодні я можу констатувати точно, що робота в Ізмаїльському районі і в місті Ізмаїлі ведеться.
Відділення інтервенційної радіології оснащене унікальним ангіографічним обладнанням виробництва «Філіпс». Воно дозволить обстежувати та лікувати патології судин різних органів і систем, визначати стан судин, наявність внутрішньої кровотечі та інші процеси і хвороби, які неможливо виявити іншим шляхом. Роботу ангіографу наочно продемонстрували губернатору.
Один із найкращих моделей, ангіограф, який завезений в Україну, сьогодні установлений і зараз проходить сертифікацію для того, щоб ближчим часом, місяць-два, щоб він вже міг би виконувати свої функції. Звичайно, це для, я думаю, не тільки для Ізмаїла, для всієї області, тому що якщо такі потрібно буде обстеження провести, то люди будуть їхати не тільки з Ізмаїльського району там, чи ближніх районів, а й з Одеси, з інших регіонів навіть України, тому що те, що сьогодні ми побачили, воно дійсно потужне, воно дійсно це одна із таких потужних компаній.
Окрім відділення інтервенційної радіології, голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер ознайомився з майбутнім реабілітаційним центром. Він розміститься у старій будівлі медзакладу, яка вже понад тридцять років законсервована і потребує капітального ремонту. Лікування в даному центрі насамперед надаватимуть військовослужбовцям, які отримали поранення чи зіткнулися з проблемою відновлення своєї функціональності. Відділення розраховане на дев'яносто ліжок із сучасним обладнанням та професійними мультидисциплінарними командами. Реабілітація складатиметься з консультацій та індивідуального супроводу лікарів-фахівців і фізичних терапевтів, гідрокінезотерапії в басейні, індивідуальних занять із реабілітологами та ерготерапевтами у спеціально обладнаних залах і нейросенсорних кімнатах. Також доступний буде лікувальний масаж, грязі куяльника, ударно-хвильова терапія та апаратна фізіотерапія. Далі Олег Олександрович відвідав Ізмаїльську станцію екстреної медичної допомоги, ознайомився з її роботою, поспілкувався з персоналом та оглянув п'ять карет екстренки та одну військову машину, передані раніше на баланс Одеського обласного центру екстреної медичної допомоги і медицини катастроф.
Наступним пунктом, куди завітав очільник області, стала нова мікробіологічна лабораторія, розташована на базі поліклінічного відділення Ізмаїльської міської центральної лікарні. Метод П Л Р є одним з точних і достовірних лабораторних досліджень, що дозволяють виявити інфекційне захворювання на ранній стадії. Діагностичні можливості методу величезні. З його допомогою можна виявити найрізноманітніші інфекції. Серед них ВІЛ, герпес, гепатит, туберкульоз. Тепер такі дослідження проводитимуть і в Ізмаїлі.
Звичайно, це людське життя, людське здоров'я. Також ми проїхалися по іншим лікарням і поставили ряд задач і попросили ряд допомоги для того, щоб на інших напрямках в медицині були би також додаткові зроблені позитивні моменти.
В рамках робочого візиту губернатор побував в Ізмаїльській міській центральній лікарні, оглянув там укриття та реабілітаційно-неврологічне відділення. Наразі там тривають ремонтні роботи. Голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер відзначив, наразі реабілітація військових та осіб, постраждалих внаслідок повномасштабного вторгнення, є першочерговим завданням. Область усіляко підтримуватиме Ізмаїл і за можливості сприятиме фінансово.
Коли люди роблять, хочеться їм допомагати. Тому навіть настрій піднявся, враховуючи навіть таку погоду, що дійсно щось рухається, щось робиться, колектив працює як один механізм, і це дуже приємно.
Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.